Друзі, привіт! Сьогодні плюс 38, а я себе гарно почуваю, жара мені не жара. Знаєте чому? Тому що спонсор мого самопочуття — оця чудова бутилочка з L-карнітином. Я вам обіцяла про неї розповісти, тож буду вам розповідати. Саме в організмі людини L-карнітин знаходиться перш за все в м'язах, зокрема в серцевому м'язі. L-карнітин виконує ключову роль, а якщо так сказати, в транспорті вищих жирних кислот в мітохондріях, де відбувається переробка жирів в енергію. Енергію необхідну організму, сприяючи тим самим утилізації жирів. От що тому я сьогодні така, знаєте, активна, ще й жири спалюю. Крім прискореного розщеплення жирових клітин і виділення енергії, L-карнітин в багато разів знижує рівень холестерину. І це оздоровче впливає на серцево-судинну систему. Вчені також довели, що ця речовина підвищує інтелектуальну і фізичну витривалість, а також зменшує втому, в тому числі і хронічну. Тому, що я вам хочу сказати, друзі, не тільки тим, хто займається спортом, а у тих, кого є втома, хронічна, не хронічна. Знаєте, такий стан, коли нічого не хочеться. Якщо у вас є такі клієнти, і ваші клієнти, та ви хочете дуже гарно почувати себе в таку жару, не навантажуючи свій організм і серце, то вам ці чудові бутилочки будуть, необхідні. Тому я вживаю сама і раджу вам. Я допиваю вже другу упаковку, в упаковці 15 таких чудових шотів. Який же курс прийому цього чудового L-карнітину? Не більше 4-6 тижнів приймаємо ми цей чудовий препарат. Добавочку. Потім 2 тижні робимо перерву. Для чого? Щоб організм не виробляв звикання. Після двотижневої перерви можна продовжувати приймати L-карнітин далі. Тобі ж, я пропила дві упаковочки, це по 15 шотів, це я 4 тижні пропила 30 днів, п'ється по одному шоту. Якщо є фізичне навантаження, то це за годину до тренування, бо він засвоюється і дає найкраще в організмі саме через годину. Якщо ні, то я приймаю його зранку кожний день, він дуже смакує, він такий смачний. Місяці допиваю, буду робити перерив, я буду робити не 2 тижні, а буду місяць робити перерив і далі буду приймати його знов. Тому це не тільки добавочка для схуднення, як деякі вважають, а ще і для того, щоб підтримувати свій стан внутрішній, психологічний, розумовий, витривалий, а насамперед в таку спеку аномальну, в найкращому вигляді, то я вам, друзі, дуже раджу. І радьте, будь ласка, своїм клієнтам. І ще наприкінці місяця зробіть, будь ласка, замовлення для себе, коханої або для вашого коханого, бо мій чоловік теж його приймає. А такі чудові шоти і порадьте всім своїм клієнтам. Тому вживайте.